Kicking off my shoes, now I'm alone.
Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про свою підготовку до осіннього сезону. В цьому відео я покажу вам речі на осінь, які я купувала ще влітку. Ці позиції я придбала на сезонних знижках або на garage sale ах. Так вийшло, що в цьому році багато брендів зробили sample sale и та розпродажі архівних колекцій. Наприклад, як бренд Bazhane, Джул, Кацуріна. Також був sale від Каті Тимошенко, це власниця бренду Катімо, і Garage Sale від Public Kitchen. Мені подобаються такі заходи, бо саме там можна знайти одяг та аксесуари з минулих колекцій, речі, які, наприклад, мені колись дуже подобалися, але я по тій чи іншій причині не купила їх тоді. Але основний мінус – це, звичайно, що черги та ажіотаж. І коли я йду на такого роду заходи, до кінця я не знаю, чи вийду я з якимось уловом, чи ні. Тому це все залежить від вдачі.
Because I'm home at last.
І так, перша позиція, яку я вам хочу показати, це ось такий світер від бренду Bevza. Купувала я його, здається, ще на початку літа. Але, як ви бачите, це не зупинило мене від того, щоб купити влітку осінній светр, осінній, зимовий. Я вже в ньому ходила, бо влітку були тижні, коли була погода така вісімнадцять-двадцять градусів. Светр дуже м'який, дуже комфортний. Мені подобається його пісочний колір. І я планую його стилізувати, як сьогодні, з моїми табі і шортами. Також можна з широкими джинсами, з просто зі штанами. Також мені сподобалося, що цей светрик має два коміри. Це такий ефект, наче жилет, одягнений зверху на светр. Це дуже дивна позиція, в якій я зараз стою, але я поки що не розумію, як краще мені знімати, показувати речі на собі, тому що якщо потрібен кадр на весь зріст, це якийсь дуже широкий кадр, і я до таких після своїх тіктоків, як то кажуть, ще не звикла. І на тому ж сейлі від Bevza я купила ось цей клатч. Я вважаю, що це скарб.
Тому що це річ, яка підійде під будь-який вечірній образ мій. Це клатч у формі кораблика, обшитий сатиновою тканиною. Він мінімалістичний, але цікавий. От я коли побачила клатч, побачила його ціну, я сказала, що я з ним іду сто відсотків додому, тому що, повторюсь, це скарб. І насправді мені подобається те, що небагато людей мають цю річ в своєму гардеробі. Я так розумію, Bevza не дуже багато робила цих сумок. І це ще один плюс. Тому залучаю вас ходити на sample sale, але купувати розумно. Переходимо до наступної позиції. Це пальто бренду Катімо. Купила я його на Garage Sale. Це класичне чорне пальто прямого крою. Мені сподобалося, що воно достатньо тонке, легке, тобто воно на теплу осінь. Це, знаєте, той варіант, коли треба восени вибігти на нову пошту, наприклад. Можна одягнути джинси, білу футболку, накинути це пальто і вже відчувати себе як Джейн Біркін. Сьогодні я застилізувала його в класичному стилі, це максі-спідниця, підбори, топ. І на пальто є маленька деталь у формі ведмедика, що дуже мило. Чекала осені, щоб ось так вкутатися в нього і ходити пити каву з подружками. У мене до сих пір є велике питання до цього формату, але, думаю, на монтажі я все зрозумію, всі свої помилки. І зараз на мені варіант, про який я говорила до цього, але пальто вже інше. Біла футболка, сині джинси і пальто від бренду Bazhane, яке я купила на Sample Sale. Коли я туди йшла, я думала, що там вже не залишилося нічого гарного. Але ми прийшли з подружкою, я побачила це пальто, приміряла і зрозуміла, що в мене немає взагалі такого кольору верхнього одягу. І вирішила купити це. Що можу про нього сказати? Мені здається, що цей колір мені пасує, це перше. Друге, мені здається, що цей колір класно працює з синіми джинсами, і так само він буде працювати з чорними джинсами. Ну, такими чорними сірими джинсами, я б так сказала. Я чекаю осінь дуже активно, тому що маю пальто від Катімо, пальто від Bazhane, яке дуже вже хочу носити.
Тому ті, хто сумує за літом, вибачте, я не в вашій команді. До речі, я була здивована, що це пальто мені підійшло, тому що більшість моделей Bazhane, вони занадто оверсайз, і дівчата зросту такого, як в мене, або нижче, в мене метр шістдесят три, їм важко щось підібрати в бренді, але саме ця модель виявилася дуже універсальною. Знаєте, про що я думаю? Що коли я купувала це пальто на рейлі, було ще дуже багато таких самих. І потім мені навіть писала дівчинка, що купила теж таке саме, на що я їй сказала, що будемо восени бачити один одного, знаєте, от одразу здалеку буде, буде зрозуміло, хто був на сейлі Bazhane. І у нас з вами знову верхній одяг. Це тренч від бренду Totem, який я купила зі знижкою п'ятдесят відсотків, про що взагалі не жалкую. Купила я його в магазині Spazio. Там, до речі, зараз сезонні знижки, і це могла би бути рекламна інтеграція, але вона буде пізніше. Жартую. Побачила цей тренч, він мені сподобався своєю А-подібною формою, тобто він нагадує, знаєте, такий грибочок в ліс, в лісі. От я, коли його одягаю, я уявляю себе цим грибочком. Це такий тренч, знаєте, old money style, коли ти надягаєш одну річ, і ти вже уявляєш себе на рекламних кампаніях Ralph Lauren або Loro Piana. От щось в цьому стилі. Такого тренчу, до речі, в мене теж немає. Всі тренчі в мене довгі. А цей, можна сказати, міді розміру. Коли я його побачила, я одразу уявляла його в комбінації, як сьогодні. Це чорний верх і білий низ. До речі, рідко хто використовує цей стильовий прийом. Зазвичай всі одягають чорні джинси і щось біле наверх. А мені здається, що ось ця інверсія навпаки виглядає набагато цікавіше. Зі світлого я знайшла в себе такі джинси бежевого відтінку і додала коричневі з чорним кросівки. Мені здається, виглядає дуже достойно. І от знаєте, цей образ хочеться вдягнути чомусь в дощову погоду. От я прям уявляю, йде дощ, сире листя на деревах, і я знову іду за кавою або на відділення нової пошти в цьому образі. Оскільки я працюю вдома, то Всякі офісні луки – це не про мене. Тому вигадую собі якісь образи на повсякденні виходи на нову пошту. Ну, що зробити? Давайте розкажу про тренч більш детально. О, блін, сонце. Отак, присяду до вас. Класна фурнітура. Мені подобається, що вона саме металева, не золота. І саме ця фурнітура, вона робить, ну, дев'яносто відсотків враження від е, самого тренчу. Тому що тканина тут доволі звичайна, стандартна, які використовують інші бренди в своїх е, ем, тренчах. Але фурнітура дійсно дає дев'яносто відсотків враження. Ну і, як то кажуть, наостанок я залишила взуття. Для мене ця покупка дуже неочікувана. Я ніколи не дивилася в сторону чобіт високих, тим паче з довгим носком і kitten heel. Хоча зараз мені здається, що це дуже універсальне взуття, і чому я ніколи не дивилася в цю сторону, в мене є питання. Але я побачила це взуття на розпродажі в Катімо від Каті Тимошенко. Це взуття бренду Катімо. Я не знаю, скільки воно коштувало, коли воно продавалося на сайті. На цьому сейлі воно коштувало гарних грошей, як для нового майже взуття. І я одягла, подивилася, що це дійсно мій розмір. Вирішила спробувати додати таку річ в свій гардероб, подивитися, чи вийде в мене його стилізувати, чи буду я дійсно носити це взуття. Якщо ні, я думаю, я його так само продам або на о ел ікс, або на шафі. Але я дивлюся на ці чобітки, і в мене прям великі надії на це взуття. В цьому році в мене влітку був настрій носити міні, тому в мене з'явилася ось така міні-спідничка. Як на мене, вони гарно поєднуються один з одним. Замість цього кардигану можна вдягати наверх якийсь дуже-дуже об'ємний светр. Коли буде більш прохолодна погода, одягати чорні капронові колготки. Я думаю, що це про мене такий образ. Сподіваюся, що я буду так ходити. Знаєте, це такий образ на овуляцію. Можливо, я виріжу цей жарт, подивлюсь, який буде настрій. Ну що ж, на сьогодні це все, що я хотіла вам показати. Основна мета цього відео була в тому, щоб дати вам зрозуміти, як класно знаходити речі на літніх розпродажах, наприклад, перед холодним сезоном. І так само можна робити навпаки. Часто взимку бренди роблять знижки на якісь літні колекції. Там теж можна знаходити гарні речі. Сподіваюся, вам було цікаво.
В мене залишилася вся квартира розкиданих речей, які мені зараз треба буде прибрати. Це не, не дуже приємний бонус від знімання відео, але без цього ніяк. Я бажаю всім нам гарного осіннього сезону. Повторюсь, що я дуже чекаю, коли температура вже опуститься до п'ятнадцяти-вісімнадцяти, щоб можна було носити все те, що я вам показала сьогодні. На сьогодні це все. Бажаю вам гарного дня чи то гарного вечора. І не забувайте ставити лайки, коментувати це відео. Мені дуже приємно отримувати всі ваші коментарі. Це мене дійсно мотивує. Тому всім па-па!